В контексті профорієнтації на професію продавця хочу зазначити, що ця професія є важливою ланкою в роздрібній торгівлі та має значний вплив на економіку та споживчий досвід. Товарознавство є ключовою дисципліною для продавця, це фундамент цієї професії. Торгівля – це не просто продаж товарів, а комплексна робота, що включає консультування клієнтів, допомогу у виборі, формування позитивного іміджу магазину та збільшення продажів. Таким чином, значення професії продавця виходить за рамки простої транзакції. Це професіонал, який є обличчям компанії, рушійною силою продажів та відіграє ключову роль у забезпеченні задоволеності клієнтів, що є вирішальним для успіху будь-якої роздрібної торгівлі. Я представляю вашій увазі презентацію з таким змістом. Приємного перегляду! Друзі, сьогодні ми занурюємося у світ, який є невід'ємною частиною повсякденного життя кожного чоловіка – світ трикотажної білизни. Це одна з багатьох тем, яка вивчається в курсі товарознавства непродовольчих товарів. На перший погляд, це може здатися простою темою, але повірте, тут криється цілий пласт знань, важливих для кожного товарознавця. Чому це важливо? Уявіть собі, ви працюєте в магазині одягу, консультуєте клієнта, і він запитує про переваги різних видів білизни. Чи можете ви професійно розповісти про відмінності між сліпами, боксерами та плавками? Чи знаєте ви, які матеріали найкраще підходять для різних сезонів та рівнів активності? Розуміння характеристик трикотажної чоловічої білизни – це не лише знання про тканини та фасони, це знання про комфорт, гігієну, довговічність та навіть психологічний добробут споживача. Адже правильно підібрана білизна впливає на самовідчуття чоловіка протягом усього дня. Вивчаючи цю тему, ви дізнаєтесь про різноманіття матеріалів, класифікацію та особливості фасонів, вимоги до якості та безпеки, сучасні тенденції ринку.
Отримані знання допоможуть вам не лише стати компетентними фахівцями, але й краще розуміти потреби споживачів, пропонувати їм якісний та актуальний товар, а отже бути успішним у своїй професії. Тож давайте з цікавістю та увагою дослідимо всю важливу тему, і ви побачите, що навіть у таких, здавалося б, буденних речах криється безліч цікавого та корисного. Вперед до нових знань!
Всім привіт! А чи знали ви, що це футболка, а це фуфайка? Зараз розкажу. Футболка. Що ж ми називаємо футболкою? Це схожий виріб з фуфайкою, але футболка має принт саме спортивний. В даному випадку знак фірми, яка виробляє спортивний одяг та взуття, всім знайома.
А також емблеми спортивного клубу та є специфічне оздоблення трикотажних полотен.
Фуфайка з рукавом може бути короткий, як тут, може бути довге. Вона гладко фарбована або може мати принт рослинного характеру, тваринного характеру, геометричний, урбаністичний.
На малюнку представлений комплект виробів зимової чоловічої білизни, який складається з фуфайки та кальсон.
Фуфайка може використовуватися як окремий виріб, а може бути в комплекті з кальсонами. Це наступна історія, і ми побачимося з вами в наступному відео. Всім пока!
Отже, підсумовуючи наше занурення у світ трикотажної білизни, ми можемо з упевненістю сказати, що ця категорія товарів є важливим та багатогранним сегментом ринку непродовольчих товарів. Вивчення її особливостей в рамках товарознавства є ключовим для формування компетентного фахівця. Знання цієї теми сприяє підготовці кваліфікованих фахівців, здатних успішно працювати в сфері торгівлі непродовольчими товарами. Тому всіх бажаючих запрошуємо на навчання по професії продавця до нашого центру. Дякую за увагу!